Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую ароматну, пікантну із насиченим кисло-солодким смаком закуску із болгарського перцю на зиму. Це дуже смачно і готується дуже просто. Перець краще вибрати дрібніший, щоб його помістилось побільше в банку. Це найшвидший рецепт приготування маринованого перцю, бо його не треба навіть чистити. Перець попередньо гарно помила, але прибираю в сторону. Спочатку поставимо маринад на вогонь. В каструлю вливаю два літра води, додаю двісті п'ятдесят грам цукру, дві столові ложки солі, двісті п'ятдесят грам дев'ятивідсоткового оцету і п'ятдесят грам олії. Ставлю на вогонь, щоб закипів. Тим часом в кожній перчині зроблю проколи виделкою з однієї сторони два і з іншої два. Всього в мене чотири кілограми сімсот грам перцю. Сьогодні зібрала і вирішила все й законсервувати. Маринад закипів. В киплячий маринад відправляємо перець частинами, так як показую. Накриваю кришкою, закипіло і бланширую п'ять хвилин. Через п'ять хвилин перець дістаю з маринаду. Він став м'який. Так роблю з усім перцем. В кожну банку кладу один лавровий листок, п'ять-шість горошин чорного перцю і нарізаю часник шматочками. На одну банку використовую два-три зубчика часнику. Заповнюю банки перцем. І зверху теж нарізаю часник. Так заповнюю всі банки. В мене вийшло сім літрових банок. Маринад, в якому бланширувався перець, потрібно закип'ятити. Заливаю ним всі банки і закриваю кришками. Такий перець ні з чим не порівняти. Виходить ароматний, апетитний і дуже смачний.
Коли всі банки закриті, перевертаю їх і укутую. Взимку такий маринований перець підійде абсолютно до будь-якої страви. На закуску, як додаток до гарнірів або просто на хліб. Смачно неймовірно. Перець маринується разом із насінням. Саме в цьому і секрет його неповторного яскравого смаку. Зберігати можна в шафі за кімнатної температури, що для багатьох дуже зручно. Обов'язково приготуйте та спробуйте. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!